Зараз в зв'язку із виходом нового закону України про доступ до публічної інформації всі запити, які подаються до загального відділу, розглядаються протягом 5 днів. Крім того, ми для нашого населення зробили систематизацію із нашою реєстрацією. Зараз на нашому офіційному сайті Бориспільської міської ради ви можете ознайомитися із такою системою. Якщо ви здаєте документи, то вони тут же, їхня реєстрація з'являється на сайті. Це ви можете знайти у рубриці «Система обліку публічної інформації». Я думаю, це буде зручно, це пришвидшить розгляд ваших документів, і ви будете знати, яким чином вони розглядаються. Раніше такого не було. Ми його реєстрували у програмі, ми його знали. Звичайно, листи не губилися, ми з ними працювали. Але вам для того, щоб дізнатися про цей лист, треба було до нас прийти і запитати. Зараз ви, сидячи в себе вдома, можете подивитися навіть реєстраційний лист, навіть на кого цей документ буде розписаний, хто буде з ним працювати і якого числа його закриють, тобто виконають. Всі документи, які потрапляють до загального відділу від жителів міста, я можу запевнити, що вони ніколи не втратяться, вони будуть оброблені, опрацьовані і обов'язково на них буде прийнято або рішення виконавчого комітету, або надана відповідь. Тобто, якщо люди приходять до нас і питають, а мій лист не втратиться, то ми вам гарантуємо, що він не втратиться.